Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на жорсткий диск Portable Western Digital на 2 ТБ. І хоча є жорсткі диски в тому ж форм-факторі на 1 і на 6, купив на те, на що в мене були гроші, саме на 2. Я їх купив десь 5 років тому за 400 гривень, але зрозуміло, зараз їхня ціна більше 2000 гривень. І, власне, всі 5 років користуюся і все добре. Тут зберігаю фото, відео, якісь проекти по роботі. І насправді дуже зручно. Ось, підключається він до комп'ютера через micro B, через ось такий провід. Провід йде в комплекті і також з іншого кінця USB 3.0, тому передача даних відбувається швидко. Ось певні технічні деталі можете прочитати ззаду на кришки. Також хочу відмітити, що тут є 4 гумові пімпочки для того, щоб не просковзувало по столі. І це насправді прикольно. Зручно ним користуватися в цьому плані. Також за 5 років вже є якісь потертості, якісь незрозумілі плями, які я не зміг відтерти. Але в цілому корпус матовий і їх насправді не дуже то й помітно. Що мені подобається, це вигляд. Він скромний, скажімо так, без зайвих кольорових елементів, тому це круто. Хочу відмітити, що зараз є зйомні переносні SSD накопичувачі, але вони програють, вони спочатку, скажімо, виграють в розмірах, в кількості даних, які можна переносити. Але насправді основна перевага жорстких дисків, чому вони і досі на ходу, це тому що дані можна відновлювати. Тому що, наприклад, в SSD диску ви можете через 2-3 роки втратити свої дані через якийсь удар, пошкодження, знос і так далі. І інформація просто йде в смітник, вона втрачається. А з HDD диском ви в разі якоїсь певної поломки просто йдете в якийсь сервісний центр, і вони вам всі дані переносять на інший накопичувач. Тобто ви ніколи не втратите ваше улюблене відео, фото, спогади і так далі. Власне, за 5 років в мене не було подібної ситуації з цим жорстким диском. Він у мене не ламався, не падав.
І, власне, 2 терабайт мені наразі повністю вистачає. Тому рекомендую.